Андрій Єрмак несподівано підняв усі свої зв'язки та знову повернувся до Києва. Громадськість відразу заговорила про підготовку втечі за кордон, начебто політик передумав іти на фронт. І по аналогії з Міндічем може розчинитися у якійсь країні, припустимо, Близького Сходу. Утім, схоже, що сам Єрмак обрав інший шлях і опинився там, де його точно ніхто не чекав побачити. Вітаю вас на Пі Ті Ві і далі про це поговоримо детально. Співрозмовники ЗМІ з правоохоронних органів повідомляють, що Національне антикорупційне бюро готує нову частину аудіоматеріалів у межах операції «Мідас», яка стосується діяльності Єрмака. Також повідомлення про підозру це може означати, що за колишнього голову ОПА можуть взятися уже набагато серйозніше і невідомо, що його чекає далі, адже частина плівок так ще й не була опублікована. Ну а на фоні цього медіа повідомили, що Андрій Єрмак відвідав офіс С З Р, аби начебто підготувати свій виїзд за кордон, за словами блогера Ігоря Лаченкова, під час обшуків у Єрмака нібито виявили вуду ляльку та різні атрибути, що можуть використовуватися у ритуалах. Крім того, нібито знайшли й інші предмети, які можуть свідчити про інтерес до містичних занять. Водночас блогер не уточнив джерело цих даних, а офіційного підтвердження від правоохоронців, які проводили слідчі дії, наразі немає. Виявляється, Андрій Єрмак – справжній прихильник шоу про екстрасенсів, ворожбитів, таро, нумерологію, астрологію та елементи чорної магії, написав Лачен і жартома, надавши екс-голові Банкової нове прізвисько Андрій Відьмак. І за його твердженнями, слідчі начебто натрапили на вуду ляльку, безліч дзеркал, ритуальні атрибути та дивні ікони і браслети. Він підкреслив, що не вигадує цього і додав, що правоохоронці були шоковані побаченим, бо раніше з таким не стикалися. Примітно, що в соціальних мережах уже з'явилися плітки про захоплення Єрмака екстрасенсами. Зокрема, стверджували, що він нібито звертається до топової відьми України. Так на телемарафоні називають Марію Тиху, однак жодних доказів цього немає. Лаченков також заявив, що після звільнення більшість посадовців, за його словами, почали уникати спілкування з Єрмаком і тепер часто не відповідають на його дзвінки. За даними зе ен ю ей, колишній керівник ОПА прибув до центральної будівлі Служби зовнішньої розвідки України на чорному броньованому «Мерседес С-класу» номер п'ятдесят шість п'ятдесят сім. За словами джерел, Єрмак перебував у приміщенні близько години. Після його візиту глава С З Р Олег Іващенко нібито викликав керівника департаменту, який відповідає за оформлення документів прикриття. Співрозмовники зазначають, що Іващенко вважається повністю орієнтованим на Єрмака та завдячує йому своїм призначенням. Ну а джерела припускають, що можуть готуватися документи прикриття для потенційного виїзду за кордон. При цьому напередодні Андрій Єрмак чітко казав, що він відправляється на передову. При цьому він не розкрив деталей про те, коли та як він потрапить на передову та чи вступить до лав Збройних сил України.
У той же час публічно Єрмак не коментував своє рішення, і тим часом мер Дніпра Борис Філатов висловився щодо того, що останнім часом у соцмережах активно засуджують тих, хто співпрацював із вже колишнім керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком, і тільки зараз почав відкрито висловлюватися. На думку Філатова, так звані білі пальта критикують екс-соратників і колишніх протеже Єрмака за боягузтво, неетичність та надмірну гнучкість. Водночас він спробував стати на їхній захист. Філатов зазначив, що звинувачувати живих істот у пристосуванні виглядає досить дивно і навів приклад із праць Чарльза Дарвіна. Виживає не найсильніше і не найрозумніше, а той, хто найшвидше пристосовується. Відповідний коментар він опублікував у своєму телеграм-каналі. Білі пальта клеймують колишніх соратників та висуванців А Б за нібито сміливість, аморальність і схильність пристосовуватись. За те, що вони мовчки погоджуючись сприяли формуванню авторитарної моделі влади в Україні. Але, як на мене, дивно дорікати живим істотам природним інстинктам, адже ще Дарвін підкреслював, виживає не найсильніший і не найрозумніший, а той, хто здатен підлаштовуватися. Люди, незалежно від країни чи політичних умов, завжди залишаються частиною соціуму. Вони приймають його правила та адаптуються до середовища, наголосив Філатов. Він підкреслив, що легко дорікати іншим, коли власна критика не загрожує тобі звільненням, кримінальним переслідуванням, позбавленням громадянства, санкціями чи потоком бруду у телеграм-каналах. Саме тому Філатов закликав тих, кому є що висловити щодо Єрмака, не мовчати і говорити все ж таки відкрито. В той же час президент України Володимир Зеленський вивів Єрмака, колишнього керівника Офісу президента, зі складу Ради національної безпеки і оборони України та складу Ставки Верховного головнокомандувача. Про це йдеться в указах глави держави. Чорновол відзначив, що Єрмак упустив свій шанс зробити щось мужнє і особливе. Про це вона написала на своїй сторінці у Фейсбук. Військовослужбовиця Зе Ес У написала, що чимало людей з керівних посад реалізують себе на фронті як успішні командири. У той же час вона зазначає, що люди, які приходять до Зе Ес У з керівних посад, часто хочуть рухатися старими маршрутами своєї поведінки, а також всіма силами намагаються зберегти статус начальника. Зеленський анонсував рішення щодо нового голови Офісу президента, і найближчим часом президент України Володимир Зеленський проведе додаткові зустрічі з кандидатами на посаду нового голови Офісу президента. Далі цитую: ми обговорили формат роботи Офісу, взаємодію з іншими державними інституціями, яка потрібна для інтересів України. Найближчим часом буде рішення щодо нового очільника Офісу, заявив голова держави. І він не навів імен кандидатів на посаду. Пошук кандидата на посаду керівника Офісу президента може призвести до появи Єрмака два через дефіцит кадрів. Призначення стає складним і може створити нові проблеми для країни. Про це в етері «Еспресо» сказав народний депутат України, глава міжфракційного об'єднання «Розумна політика» Дмитро Разумков. Щодо можливих кандидатів на посаду керівника Офісу президента, то найбільш вірогідний – це Федоров та Шмигаль. Ще говорили про Буданова, Арахамію, про кого тільки не говорили, але насправді такий величезний дефіцит кадрів, що Зеленському немає кого призначити.
Будуть тасувати цю колоду, причому ця колода вже не така, як на початку, тридцять шість карт. Там, здається, залишилось лише дванадцять, бо всі інші вже вилетіли, зазначив Разумков. І за словами народного депутата, проблема в тому, що шукають, хто замінить Єрмака, тобто ми отримаємо Єрмака два, і це проблема, якщо знову в руках керівника О П буде сконцентрована така повнота влади або навіть частина влади, яка не передбачена ні законом, ні конституцією, ми створимо нову проблему, а це може поглибити проблему в країні, додав він. І президент України Володимир Зеленський нині обирає серед кількох кандидатів нового голову Офісу президента. З даними співрозмовників ен ве триває активне обговорення кількох претендентів. Остаточне рішення ще не ухвалене. На цьому тлі в інформаційному просторі з'явилися чутки, що одним із нібито можливих, але малоймовірних кандидатів на цю посаду є голова головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Втім, джерело ен ве близьке до Офісу президента зазначає, що станом на ранок його кандидатура не розглядалася повноцінно. Появу денних пліток співрозмовник пов'язує з тим, що це може бути контрольований вкид напередодні оголошення справжнього кандидата. І за інформацією джерел, рішення щодо нового керівника О П можуть оголосити вже найближчим часом. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!